Перед першим стібком завжди є тиша. Гладь не любить поспіху. Вона з'являється там, де рука пам'ятає більше, ніж слова. Один стібок, і тканина вже інша. Так починається розмова. У музеї гладь не мовчить. Вона зберігає рухи тих, кого давно немає.
Які особливості бойківської вишивки?
Бойківська вишивка унікальна, і вона вирізняється своїми особливостями від інших етнографічних груп українців, лемків чи гуцулів. Бойківська сорочка оздоблена геометричним орнаментом в поєднанні з рослинним. Серед технік, які бойки використовували у вишивці, це була низинка, згодом хрестик, а також гладь.
А чи є поціновувачі в сучасності бойківської вишивки?
Вишивка взагалі є зараз дуже актуальною, і особливо молодь захоплюється не тільки бойківською вишивкою, а взагалі в кожному, я так розумію, регіоні є поціновувачі. На Бойківщині вони є теж. В кожному селищі і містечку є ті люди, які організовують такі мистецькі об'єднання по вивченню, збереженню і дослідженню бойківської традиційної вишивки.
Тут кожен стібок не прикраса, а свідчення часу.
Це була святкова хустка у бойків?
Зазвичай це лише була така святкова, бо щоденна вона не була такою багатою.
Я бачу, що тут притаманні на горсетах все-таки рослинні орнаменти.
Так, в основному на сорочках це була геометрія, а на хустині можна відстежити, на горсеті можна відстежити рослинний орнамент. І дуже багато він оздоблений на цьому горсеті. В основному це було чорне тло, тканина фабрична, і на ньому різнобарвні квіти лягали. Теж дуже акуратно виконання і з цього боку можна відстежити. Ну, защіпки були, щоб можна було собі прилягти до стану і зафіксувати.
Чи були якісь особливості зав'язування хустки на Бойківщині?
Звичайно, різнилося зав'язування хустки в жінок старшого покоління і в жінок молодшого покоління. Коли ми подивимося на оці знімки, то помітимо, що жінки старшого покоління зав'язували хустки і робили своєрідний дзьобик. Ось одна з них. Ось одна з них. А жінки молодшого покоління зав'язували хустку на гладко. На гладко. Це традиційна бойківська ноша. І цю жінку звати було <clears throat> Жалівців Пелагія Іллівна, 1902 року народження, жителька села Коростів.
Одягнута вона, розповідав мені мій дідусь, Полага, так кликали її в селі, дуже гарно вміла вишивати. І вишивала чоловікам сорочки на замовлення. На замовлення. Ну і сама Полага, як бачимо, вдягнута в таких багатих, розкішних бойківських строях. Ось. Вишивали переважно хрестиком, але пізні бойки вже володіли і такою технікою вишиття, як гладь. Низинна гладь, казали.
Книги намагаються зафіксувати те, що колись передавали без слів. Схеми впорядковують рух, опис пояснює послідовність. Про гладь можна читати, але по-справжньому вона відкривається тоді, коли знання переходить від руки до руки.
Таке то є 80-ті роки, Філадельфія. Видання 80-ті, Філадельфія, Нью-Йорк. Якісь видання витягнемо. Так. Це видання, які виходили ще в 30-х роках минулого століття. Це видання, які започатковували у Самборі товариство «Бойківщина» з метою теж дослідження і звичаїв, традицій бойківського краю. І якщо б перегорнути ці видання, тут можна теж знайти про традиції бойківської вишивки, про традиції бойківського одягу. Одним із дослідників бойківського одягу був Володимир Кобільник. Він їздив теренами центральної Бойківщини, це є Старосамбірщина, в основному Турківщина, і збирав культуру матеріальну, досліджував. Ці видання «Літописи Бойківщини», то вони є таким першоджерелом, звідки багато можна почерпнути людям, які цікавляться Бойківщиною, дослідженнями, історією, культурою.
Гладь не обмежується полотном. Вона лягає на вовну, на форму, на досвід. І кожна майстриня додає до неї власну тишу. Дві майстрині говорять не словами.
Бачила, як моя мама вишивала рушник. Це для мене був кольоровий світ. Я в це закохалася. Це оцей рушник, що мама вишивала, коли я була дуже-дуже маленька.
Я тоді закохалася в ту вишивку, коли вона це робила. Ну, а далі воно пішло своїм чередом. Прийшла тая хвилинка, коли я взяла в руку голку, нитку, і взяла кусочок полотна і почала вишивати. Що вміла, те вишивала. Олівцем намалювала і пішла.
Скільки років вам було?
Це я ще не знаю, чи я ходила до школи, чи не ходила. А потім поступово, поступово, як то кажуть, почала заглядати в книжечки різні всякі.
Де черпаєте натхнення для ваших робіт?
Натхнення, ви знаєте, натхнення — це воно приходить само по собі. Куди би не йшла, де би що не побачила, в мене такий світ, що хочеться оце все, що я бачу, кинути на полотно. От, прийшов час, що я собі сорочку вишила. Називається «Ностальгія дитинства».
Ага.
Так, тут є всі квіти з дитинства, які ходила по полі, збирала, які росли біля хати, які бачила в лісі. Ну,
ви самі розробляєте схеми?
Так, я собі сама все розробляю схеми. Тому що колись там таких схемів дуже не було, і це мене привело до того, що я почала творити сама. Я любила всяке рукоділля і в'язати. Це як пензликом мазнула, так само і голкою з ниткою. Що собі намалювала, потім в процесі і вдосконалюю, ще дошиваю, як то кажуть, біля одної квітки виходить цілий букет. <laughs> Я дуже часто заглядаю у книжки. Як колись казали, все починається зі слова, все починається з книжки. Ну, а це є основа нашої роботи, нашої творчості, нашого життя. Це є Неопалима купина.
Вашу картину, так?
Вона символізує квітка, яка виростає з попелу. Так як наша Україна. Скільки її не нищити, вона все одно проростає і цвіте.
Гарно.
Я ще любила завдавати картинам тему.
Ну. А ваша величезна голка, дуже велика, дуже така товста. Нею, напевно, зручно вишивати.
Ну, я так хотіла показати зблизька, щоб було краще видно, бо якщо дуже мікроскопічна робота, то не видно, а так глянула і вже вивчила.
<laughs> Зручно, ну.
Оленко, я бачила твої роботи, вишиванки. Мені дуже цікаво, звідки ти черпаєш цю охоту, бажання вишивати, звідки воно в тебе є? Від мами, від бабці, від кого?
Дякую за цікаве питання. Насправді, в мене все від мами. В мене ще багато навіть тут є зі мною спільних робіт з мамою. Я не пам'ятаю цього моменту, коли от саме гладь прийшла в мою творчість, але, напевне, це все-таки було з рушничками на Великдень. В мене прийшла ідея популяризувати вишивку, займатися тим, чим мені подобається. І придумала такі рушнички на великодні кошики. З цього вже почалась моя любов до гладі. І потім, після Великодня, вже почалось, перенесла я цю гладь на інші вироби, на інші матеріали. І вже тоді розширила навіть такий свій досвід вишивки саме гладдю. А чим ви, до речі, малюєте по тканині, щоб воно потім гарно випралось?
Знаєш, раніше не було таких олівців, що можна було от попрати і він щез. Я використовую самий звичайний простий олівець, самий м'якший, м'який. Він легко відпирається.
Угу. Бо в мене прийшла ідея така, я використовую ручку, яка є також, вона стирається своєю резинкою власною, але вона легко дуже навіть від пари, праски від пари зникає. А по темних тканинах чим порадите малювати?
Пробувала різним, а мило не підводить. Правда, воно довго не тримається, але треба постійно підмальовувати.
Мило, так? Угу.
Але зараз є багато способів нанести малюнок.
Олівці.
Та, зараз в тому такої проблеми немає.
Файно.
Всі трави, які ростуть у полі.
Так, впізнаєте?
Так, та звичайно, що так, що видно все.
Бачите, я теж в дитинстві збирала дещо.
Мої любимі оці, вони такі рідкісні.
Так, так. То якраз ці рушнички, що я вам розповідала на кошики, вони ще не завершені, ще мають бути мережево. От така колись мені ідея прийшла.
Дуже гарна ідея. Дуже мені подобається. Ці ростуть біля води, ці в полі, ці біля хати.
Дякую. Угу, так, це лаванда улюблена, багато хто любить з наших відвідувачів лаванду.
<laughs>
Я так вирішила її теж використати в таких рушниках.
Так.
Наші українські квіти із такими цікавими, екзотичними.
Дуже файно.
Розроблено з душою.
Дякую. Такі польові трави в мене більше люблю. І...
Так. Я теж. Чудесно. Наші жіночки дуже талановиті. О, Оленко, де ж ти такі голки знайшла?
О, до речі, також у Львові знайшла цікаву крамничку, і це японська голка з затупленим кінчиком, та, і досить широке вушко, що зручно запихати нитку.
Кінчиком.
Продавці мені обіцяли, що вони будуть вишивати самі <laughs> за таку ціну, але поки що треба ще докласти зусиль і вишивати самому. І тут є ще різні розміри, до речі, дуже зручні. Можна підібрати собі різні розміри під різну тканину, під товщину тканини. До речі, а які голки використовуєте для вишивання? Є якісь улюблені?
А так, звичайно, є у Львові в мене кілька магазинчиків таких цікавих, де можна завжди знайти і нитки гарні, і голки хороші. А взагалі-то беру голки ДМЦ.
Угу. А шерстяними нитками також користуєтесь?
Користуюся всякими нитками, і ДМЦ, і шерстяними. Різні, залежно, що вишиваю.
Угу.
Гарний, вдалий. Це як та, художник не бере там якийсь спеціальний мазок такий-такий, а підбирає фарби і малює.
Ідея і виконання. Угу.
Так тут це я прирівнюю до художнього. Це художня робота.
Угу. І стиль. Моя мама завжди казала: дивись, як легко бути художником. Махнув і вже мазок є, а вишиваєш ти то довго і нудно, поки все провишуєш кожен мазочок.
Так. Так, але в кожному є свій шарм.
Та, і своя праця, і різний результат.
Та. Можна сорочку намалювати, але можна і вишити. Це вже моя робота на все життя. І от вишивка у мене і перейшла на валяння. От, роблю станики, от, вишиваю. Можна було і без вишивки, але я хочу з вишивкою.
Дуже красивий. Можна приміряти?
Так, звичайно.
У мене є один ваш такий каптар, я його дуже люблю. О. І він завжди привертає увагу, коли я в ньому.
Ну, тепленькі, легенькі, практичні, гріють душу і тіло.
Там обріжете. Та, дуже красивий. Дуже красивий. І ручна робота дуже гарна.
Ручна робота, так.
Угу.
От вишивка в мене навіть перейшла на тапочки. Нічого з тим не можу зробити.
Тапочки теж з валяної вовни, так?
З валяної вовни, та і плюс вишивка.
І рослинні орнаменти у ваших роботах найбільше проявляються, правда? У вас більше такі квіткові.
Так.
Пані Лідо, ви заслужений майстер народної творчості України.
Дуже рада, дуже рада потворити, пофантазувати. І щоб завжди, коли щось робиш, завжди залишаєш свій слід.
Перед тим, як з'явиться візерунок, є вибір, колір, товщина нитки і внутрішня готовність почати.
Які б нитки ви порадили для вишивки гладдю?
Нитки ДМЦ. Це французька нитка, бавовняна. Вона налічує більше 400 кольорів.
Коли техніка переходить у руки, вона перестає бути знанням. Помилка стає досвідом. Гладь вчить не повторювати, а відчувати. Майстер-клас – це не урок. Це момент, коли традиція продовжується, не копіюється, а живе. Гладь – це не про декор, це про присутність, про тишу, в якій кожна нитка знаходить форму, і про те, що залишається між стібками.
Гладь не має фіналу, вона триває в тих, хто бере нитку до рук і пам'ятає.